Добре, Владислав, перемога.
Добре.
Смайл перемагає, ви забиваєте двічі тут. Якщо ви забиваєте, команда перемагає.
Ну, дай Бог, щоб було так. Е, намагаємось е, взяти максимум очок, залишилось дві гри. Як буде е, небагато везіння, то може ще займемо другу сходинку.
А так, тут як і друга сходинка може бути, і взагалі без нагород може залишитися команда.
Так, так.
І тут,
Ми рахували, навіть сьоме місце можемо зайняти, якби сьогодні програли.
ну і тут багато перемін надалі у команди йде.
Так.
Тут Блоха казав, що багато змін буде.
Ну, надіємось, що буде зміни. Зараз це все е, так, в воздухе. Э, хочется э, перемен, хочется показывать результат и играть, скажем так, с каждой игрой все лучше, но не всегда подводит и здоровье, и исполнители. Поэтому будем что-то думать, будем что-то менять.
Ну, звісно, тут ще буде один поєдинок, якщо враховувати чемпіонат. Але якщо так підсумок підводити, то, звісно, незадовільний результат для команди.
Не, взагалі незадовільний. Е, можна сказати, що ми е, робили ставку на кубок е, області чи города, але так як ми закінчили перше коло і так як ми зіграли у другому, це е, взагалі ніяк не можна назвати задовільним.
Є досвідчені, є молоді гравці багато, от як, можливо, це якось заважає, не знаю, немає комунікації якоїсь.
Заважає тільки настрій на гру, тому що як ми перші пропускаємо, то у багатьох, особливо у молоді, падає настрій, і вони починають вже десь не догравати, десь розстраюватися, сидіти на лавочці і плакати, скажімо так. А більш, е, скажімо, досвідчені чи більш які е, повзросліє люди, не вистачає вже сил, щоб дограти повністю поєдинок.
Ну, сьогоднішній матч це, ну, маленький промінь там, я не знаю, ну, перемогли, там, настрій якось підвищиться у команди.
Так. Та я думаю, так. Да. Ми зараз вже налаштовуємося на кожну гру, тому що залишилось не так багато. Тому кожна гра – це бій. Художники – це дуже добра команда, ми її дуже добре знаємо. Хлопці б'ються до кінця, тому такий рахунок чотири два.
Ну, художники незручно для всіх, так.
Незручні, зовсім незручні.
<laughs>
Як у них гра пойде, то їх можна і не зупинити вже.
Дякую.
Да.